Покрова Пресвятої Богородиці було одним із найголовніших свят в Україні, де донині збереглися сотні одноіменних храмів, починаючи від вісімнадцятого століття. В Ужгородському греко-католицькому соборі також є каплиця, де віряни можуть помолитися Богородиці. Саме так закарпатці віддають належне Діві Марії.
До ікон я б рекомендував до всіх ікон, які пов'язані з Дівою Марією. У нас є <clears throat> і на іконостасі є Діва Марія з младенцем, є робота Бокшая, є Клокочовська Божа Мама, Матір, є оця Маріоповчанська каплиця. Закарпатський народ, він дуже якби почитає Маріоповчанську Божу Матір. І спокон віків вони їздили туди на паломництво.
За легендою, коли військо взяло в облогу Константинополь, намагаючись захопити місто та вірників, мешканці столиці Візантії у гарячій молитві звернулись до Богородиці із проханням про порятунок. І Богородиця за оповіданнями з'явилася перед людьми та вкрила їх своєю покровою. Так Мати Божа вберегла людей. чотирнадцятого жовтня практично всі віряни відвідують службу Божу в церкві, подекуди приходять на сповідь.
Ця тайна є дуже важливою для нас, тому що очищає серце, очищає нашу душу, і так ми робимо цей важливий перехід від духовної смерті до життя в Бозі, до духовного життя.
Люди кажуть, за повір'ям, якщо на покрови земля вкривається листям або ж снігом, це віщує добро та ласку Богородиці.
Сьогодні свято, значить, військо наступало, мені здається, кудись і вийшла жіночка і прикрила своїм покривалом і уберегла від неприємностей.
Велике свято, велике свято, велике свято, і його треба, як кажу, відчувати серцем.
Відвідую. Це велике свято, коли Богородиця захищала, я не пам'ятаю, що, що одно місто, Почаїв, так, Почаївське місто. Це велике свято, так, да, дуже велике.
Свято Покрови – день, коли усі жінки повинні пробачати і робити добрі справи. Крім того, за старим звичаєм до Покрови завершувався період сватань і приготування до весілля, адже саме цей час вважається найкращим періодом для вінчання.